Наша артилерія проріджує ворожу армію. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський показав роботу українських захисників, яку зафіксувала аеророзвідка 30-ї окремої механізованої бригади. Зазначив також, що ворог продовжує переміщати найбільш боєздатні частини на Бахмутський напрямок. А ось наші військові ведуть наступальні дії, витісняючи ворога з підступів до Бахмута. Сирський також повідомив, що найманці Вагнера відійшли з позицій, а ті російські окупанти, які зайняли їх, зайняли слабші за бойовиків Євгена Пригожина.
Олександр Бородін, прес-офіцер 3-ї окремої штурмової бригади, зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Пане Олександре, а чи добрий він для українських військових, які зараз боронять нашу країну, і, зокрема, на Бахмутському напрямку? Що можете розказати про ситуацію там?
Ранок я точно добрий, тому що з'явилась велика мотивація, тому що з'явились успіхи. За останній місяць ми сильно просунулись, зайняли кращі позиції, і наразі у хлопців є от нова мотивація рухатись далі, тому що саме успіхи вони дають цю мотивацію.
Пане Олександре, з приводу цієї заміни вагнерівців, як це бачите ви на позиціях?
Ну, наразі ми воюємо з регулярною армією і Шторм Z. По факту там залишилась альтернатива Вагнера, це Шторм Z. Просто вони, на мій суб'єктивний погляд, гірші, тому з ними воювати простіше. Вот. Але тактика у них, в принципі, така ж сама, як і у Вагнера, тобто вони прикриваються і заповнюють саме Шторм Z, це зеки більшості.
А ось гірші, що ви маєте на увазі? Ну, там, гірше вдягнені, немає досвіду чи що?
Ну, от це ЧВК при Міноборони Російської Федерації, воно гірше, ніж Вагнер, мається на увазі, навіть вони ще гірше, ніж Вагнер, відносяться до своїх людей. Тобто вони майже не треновані, екіпірування, ну, просто їх висаджують там і, ну, на м'ясо, грубо кажучи.
Ось це м'ясо, яке з'являється безпосередньо в Бахмуті, воно не так орієнтується, як їхні попередники, чи все ж таки їм вдається швидко адаптуватися?
Я думаю, що гірше, да, гірше орієнтується, але, знову ж таки, і регулярна армія також показала себе, моторизовані бригади Російської Федерації показали себе не дуже добре. Вони, в принципі, біжуть і гірше утримують території навіть, ніж Вагнер, можливо, менш мотивовані, можливо, менш запропагандовані, скажімо так.
Пане Олександре, буквально вчора в одному з пабліків бачив відео, коли наші захисники заходять на знову захоплені позиції, і на відео такий деревина і лежить російський солдат, страчений за допомогою кувалди. Я хотів у вас спитати з приводу, можливо, у вас є інформація з приводу тонкощі відносин російської регулярної армії і ось там, наприклад, «Шторм Зет».
Ну, Шторм Z, вони стоять у них живим щитом. Тобто, мені здається, ну, це суб'єктивна наша думка, що вони прикриваються от живим щитом, як не сказав би заградотрядом, точно не знаю цього, але щось на кшталт цього, коли є штрафбат, да, і трішки позаду стоїть регулярна армія. Тому я думаю, що тіла вони майже не забирають, Шторм Z порівняно з регулярною армією. Ну і всі інші правила ведення війни по відношенню до своїх же людей вони не дотримуються, як дотримуються до регулярної армії. Тому це такий живий щит, скажімо так.
Пане Олександре, те, що зараз відбувається в Бахмуті, із того, що я бачила, деякі кадри, деякі відео, вони доступні для загального перегляду. В місті працюють снайпери. Я правильно розумію?
Ну, я не можу це коментувати, тому що ми утримуємо один із флангів і утримували раніше, тому я можу сказати за фланги. Як зараз в самому місці, мені важко вам прокоментувати.
Дякую.
Але на нашому напрямку снайпери працюють, це так.
Пане Олександре, багато розмов, і ми цьому теж приділяємо багато уваги з приводу психологічного настрою наших захисників. Я перед ефіром відвідав Фейсбук-сторінку 3-ї окремої штурмової бригади і бачу, що досить багато уваги ви приділяєте саме психологічній складовій. Бачив і виступи музикантів.
Так, дуже дякуємо їм. Нещодавно приїжджала група «Один в каное». Це реально підтримує бійців, і треба розуміти, що у нас бригада штурмова, і дуже важлива, ну, мотивація завжди важлива, ясна річ, для будь-якої бригади, але ми це приділяємо увагу, тому що коли людина йде на штурм, вона чітко повинна розуміти, на що вона це робить, вона бути морально готова, вона дуже важливо є розуміти, що це вкрай важливо всім іншим поза війною, цивільним, і да, тому ми приділяємо цьому увагу, тому що штурмувати все ж таки це дуже специфічна справа.
Пане Олександре, ми то розуміємо, навіщо це ви робите, а навіщо бійці йдуть на штурм з власної волі. Що їх мотивує? Скажіть нам, будь ласка, нагадайте вкотре.
Ну, насправді, чисто технічно мотивують саме успіхи. То от як тільки ми пішли на цьому напрямку вперед і почали забирати, повертати наші землі, то оце саме головний мотиватор. Ясна річ, я можу перечисляти багато того, що ми в цілому знаємо, нашу загальну мету України, але от це самі успіхи, вони підштовхнули їх йти далі. От ці перший місяць тому, перші наші надбання, наші повернення, вони максимально замотивували бійців після майже там півроку утримання і оборонних операцій.
А що може протиставити ворог нашій мотивації? Чи є вона у них? Хоча ми знаємо, що її немає. Можливо, ті, хто прийшов на ротацію, прийшли з іншими ідеями.
Ну, ми не бачимо мотивацію ворога, але проте вони використовують класичну стару тактику, вони закидують артой. Для цього мотивації не треба, тобто прикриваються своїм цим живим щитом і закидують великою кількістю арти, тому тут скоріше не мотивація, а суто от така механічна, технічна машина армійська.
Ну а здаються часто?
Здаються часто, але треба розуміти, що оці, наприклад, Шторм Z, вони, я думаю, ну, вони трішки теж запропагандовані, і вони бояться, я думаю, їм розказують багато різних казачок про українську армію, і багато хто боїться здаватися.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам за те, що ви вийшли з нами на зв'язок. Дякуємо вашим побратимам. Передайте їм величезні вітання. Дуже хочеться, щоб усі з них повернулися додому до своїх родин. Ви нас страшенно мотивуєте. Ми у вас віримо і дуже хочеться, щоб ви всі вижили. Це дуже-дуже важливо. Пане Олександре, ще раз дякуємо за цю розмову.
Дякуємо.
Успіхів вам. Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Зокрема, говорили про наступальні дії українських військових на Бахмутському напрямку.